Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Видавництво «Моя книжкова полиця» і канал Тося Читає представляють книгу Інни Ковалишиної «Крута історія перемог». Продовження. Розділ дев'ятий. Впертість без надії. Коли згадують про курдів, то пишуть зазвичай, що це найбільший у світі народ із тих, які не мають власної держави. Це дуже ймовірно. Курдів близько тридцяти мільйонів. Також про них кажуть, що курди ніколи й не мали власної держави. І це вже неправда. Історія знає багато курдських князівств, і всі школярі Європи знають ім'я щонайменше одного видатного курдського правителя, ну принаймні перед контрольною із теми хрестових походів. Адже курдом був Салах ад-Дін, засновник халіфату Аюбідів. Той самий, про чию шляхетність хрестоносці Третього хрестового походу склали стільки легенд. Мешкають курди в Західній Азії, і ту землю, на якій живуть, називають Курдистаном. До Першої світової війни Курдистан був поділений між Персією та Османською імперією. Уже тоді курди раз за разом повставали, намагаючись створити власну незалежну державу. А після Першої світової війни на Паризькій мирній конференції, пам'ятаєте про неї, намагалися досягти того, щоб країни Антанти визнали королівство Курдистан. Навіть проголосили його десятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять першого року, а в столиці, місті Сулейманія, створили перший уряд. Але невдовзі після того на території Курдистану знайшли нафту, і ідея незалежного Курдистану якось різко перестала подобатися усім, крім самих курдів. Тож проіснував він до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, коли його завоювали британські війська. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році чергове курдське повстання відродило це королівство, але на цей раз усього на три місяці. Зрештою, після тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Курдистан остаточно розділили між чотирма країнами – Туреччиною, Іраном, Іраком та Сирією. І це сподобалося усім, насправді не зовсім так, окрім, власне, курдів. Тому після нового повстання, відомого як повстання шейха Саїда, у турецькому Курдистані проголосили республіку Арарат, яка змогла проіснувати з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого по тисяча дев'ятсот тридцять перший роки. Після придушення цього виступу у Туреччині почалися репресії проти курдів. Курдська мова була заборонена, курдський традиційний одяг та курдські легенди також. За усе це могли оштрафувати, а то й кинути до в'язниці. Навіть саму назву «курди» заборонили вживати, їх мали називати гірськими турками.
Кілька разів стосунки турецької влади з курдами ставали кращими, ці заборони пом'якшували або скасовували, а потім знову повертали, аж поки у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році після військового перевороту курдську мову заборонили не лише у громадському, а й у приватному житті. Не те, щоб ці заборони допомагали турецькій владі припинити ворожнечу із курдами. У вісімдесяті у турецькому Курдистані утворилося дві партії – та, що прагнула збройно вибороти незалежність, і та, яка хотіла мирно добитися якнайширшої автономії та припинити утиски курдів у Туреччині. Найвідоміша людина з другої партії, мабуть, Лейла Зана, перша курдська депутатка у турецькому парламенті. Приймаючи у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році депутатську присягу турецькою мовою, вона додала в кінці речення своєю рідною. А оскільки курдську мову досі забороняли використовувати публічно, Лейла Зана отримала клеймо сепаратистки і терористки, а згодом її засудили до п'ятнадцяти років ув'язнення, звинувативши у державній зраді. Це дещо іронічно, адже в тому її єдиному реченні курдською мовою йшлося про надію на порозуміння та дружбу між курдським та турецьким народами. Турецький Курдистан найбільший із чотирьох поділених регіонів, а сирійський найменший. Із Сирією, коли та здобула незалежність від Франції після Другої світової війни, курди знайшли спільну мову. Вони мали там свою партію, що захищала інтереси курдів у парламенті. Сирія приймала курдських біженців із турецького Курдистану, і все йшло непогано до перевороту тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Уряд, що прийшов до влади внаслідок цього перевороту, вирішив депортувати курдів якомога далі від кордону з Туреччиною, а на їхнє місце заселити арабів. Крім того, курдів позбавили громадянства, навіть паспортів, однак лишили їх військовозобов'язаними. Тобто курдам лишили обов'язки перед Сирією і відібрали права, і тепер вони навіть не могли проголосувати за партію, яка захищала б їхні права у парламенті. Утім, Сирію після перевороту тисяча дев'ятсот шістдесят третього року можна було б назвати якою завгодно, але не демократичною. Що ж відбувалося у цей час в Ірані та Іраку? З іранськими курдами натхненно загравала Москва. З тисяча дев'ятсот двадцять третього по тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий роки в ес ер ес ер біля іранського кордону існував так званий Курдський повіт, куди радянська влада запрошувала курдів переїздити, обіцяючи автономію, а то й узагалі незалежність у складі Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Якщо ви будете достатньо наївними, щоб повірити, що хоч одна союзна республіка в ес ер ес ер була під владою Росії з власної волі.
Однак існування курдського повіту зіпсувало радянській владі стосунки з Туреччиною. Тож Іосиф Сталін, котрий тоді тільки прийшов до влади, розв'язав цю проблему звичним для себе способом – масовими репресіями. Політичну верхівку курдів у ес ер ес ер розстріляли, решту депортували з курдського повіту до інших частин ес ер ес ер, розсіявши цю частину курдської нації по різних країнах. Удруге Сталін вирішив позагравати з курдами, коли у Другу світову союзники захопили Іран, щоб контролювати іранську нафту. ес ер ес ер тоді окупував саме іранський Курдистан, і аби не відриватися на придушення повстань тут, поки доводиться воювати проти Третього рейху, погодив у регіоні навчання курдською мовою, дозволив повернутися туди курдським лідерам, яких переслідували в Ірані, і ніяк не заважав курдам будувати власну адміністрацію. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році в іранському Курдистані за підтримки Москви проголосили незалежну республіку Махабат. Її зазвичай називають маріонетковою державою, створеною ес ер ес ер, однак направду стати маріонеткою Москви республіка просто не встигла. Курди справді хотіли незалежності. Для ес ер ес ер проголошення незалежності якоїсь держави під їхнім захистом було тільки формальним кроком для того, щоб уряд цієї держави буквально наступного дня проголосив про приєднання до ес ер ес ер. Абсолютно добровільно, так, так, так. Але уряд Республіки Махабат, мабуть, надто добре пам'ятав історію курдського повіту, тож ситуація вийшла така. ес ер ес ер вимагав, щоб іранський Курдистан визнали частиною ес ер ес ер або його спільними володіннями з Іраном. Байдуже як, аби тамтешні нафтові родовища перейшли під контроль Москви. С Ш А та Британія відчайдушно намагалися цього не допустити, щоб у ес ер ес ер з'явилися іще нафтові родовища. Він із тими, які вже мав, норовив відхопити під себе півсвіту. І серед цих баталій крихітна республіка Махабат намагалася обстояти своє право бути геть незалежною від усіх. Зрештою, ці землі повернули Ірану, і між іранським урядом та курдами продовжилося запекле протистояння із повстаннями. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році іранський шах заборонив курдському представнику брати участь у написанні нової конституції. Обурені цим, курди приєдналися до повстання проти монархії, однак після перемоги революції виявилося, що новий уряд теж не хоче визнавати за курдами права навіть на автономію.
Принаймні до того часу, як почалася Ірано-Іракська війна. Річ у тому, що курдські повстання в Іраку були, мабуть, найпотужнішими з усіх цих чотирьох країн. Два з них навіть називають ірако-курдськими війнами, а не просто виступами. Кожне таке повстання було наслідком зриву чергових переговорів про автономію. І ще одне скінчилося врешті підписанням угоди про автономію у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Однак Саддам Хусейн, на той час прем'єр-міністр Іраку, дотримуватися угоди не збирався. Закон про автономію прийняли, але ніякої автономії він насправді не давав. Тож коли у тисяча дев'ятсот вісімдесятому Саддам Хусейн, котрий уже став іракським диктатором, вирішив напасти на сусідній Іран, курди Іраку вирішили допомагати іранцям. І в наступній війні Хусейна, війні у Перській затоці, так само виступили проти іракського диктатора. Хусейн придушував курдські повстання із неймовірною жорстокістю. Міста Курдистану бомбардували хімічною зброєю, села рівняли із землею, цивільних мешканців убивали та вивозили у концтабори. Фактично проти іракських курдів вчинили геноцид. От лише навіть таке залякування не спрацювало. Курдські сили опору вирішили йти до кінця, і коли Хусейн програв війну у Перській затоці, проголосили незалежність іракського Курдистану, Республіку Вільний Курдистан. Це був тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Рік, коли Лейла Зана заговорила у турецькому парламенті курдською мовою. На вільний Курдистан знову рушили війська Хусейна. Аби не допустити повторення геноциду, Велика Британія, США та Франція змусили іракського диктатора відступити, а потім змусили припинити блокаду торгових шляхів до Курдистану. Іракський Курдистан проголосили підмандатною територією ООН. Це означало, що там постійно будуть перебувати миротворчі війська. Однак незалежність Курдистану світ так і не визнав. Коли у дві тисячі третьому році США розпочали війну в Іраку, курди стали їхніми найнадійнішими союзниками, адже вони прагнули помститися за скоєний геноцид та покарати його творців, і добилися цього. Тож після повалення диктатури Саддама Хусейна, коли новий уряд приймав нову конституцію Іраку, президент вільного Курдистану Масуд Барзані відмовився підписувати конституцію, у якій не буде захищено прав його нації. Так, після століття боротьби іракський Курдистан нарешті виборов собі автономію.
Курдам у двадцятому столітті раз за разом дуже не щастило. Вони мешкають у регіоні, який понині роздирають війни, а незалежна курдська держава для світу постійно з тих чи інших причин була, як то кажуть, не на часі. Світова спільнота після Другої світової усіма силами намагається не допустити того, щоб наявні кордони держав змінювалися. Однак, попри це, попри доволі мізерні шанси на здобуття своєї незалежної держави, курди упродовж усього двадцятого століття продовжували обороняти своє право лишатися курдами, не розчинятися у інших народах. Право на свою мову, свою культуру і своє самоврядування, мирно чи збройно, коли за стіл переговорів з ними сідати не хотіли. двадцять перше століття не стало для них легшим. Але воно теж показує, що курди дуже вперта нація, яка не здається у найважчих обставинах. У випадку курдів перемога вже в тому, що боротьба їхня триває. І з огляду на їхню впертість триватиме далі. І хто зна, можливо, у цьому столітті їхня мрія таки збудеться. Післямова. Любі мої читачі, я боюся, що після прочитання цієї книги ви будете трохи розчарованими. Нам усім хочеться, щоб після крутої перемоги слабшого над сильнішим, Давида над Голіафом, для переможців настало своє довго і щасливо, мирне і радісне життя без війн, без повстань і концтаборів. Так, мені теж дуже цього хочеться. Для тих, кого знаєш, і навіть для тих, про кого просто читаєш, завжди хочеться геппі-енду. Та коли я вивчала історію в університеті, а тоді ще й почала писати книжки, я відкрила для себе одну річ. Геппі-енд – це просто те місце, де ти ставиш крапку. А якщо рушити далі за цю крапку, то можна виявити, що довго і щасливо тривало геть недовго, або що воно було таким, якого ми собі б не захотіли. Одна з найвідоміших українських пригодницьких книг «Тигролови» розповідає історію хлопця, котрий утік з-під варти по дорозі до концтабору, знайшов у диких хащах Сибіру своє кохання, переміг офіцера ен ка ве ес, котрий шукав втікача, і врешті-решт перейшов японський кордон, утікаючи з імперії зла. Чи це геппі-енд? Ну, здається, що так. Але головний герой хоче повернутися до України, хоче її незалежності. І от я читаю книжку, написану у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, і знаю, що коли нарешті Україна стала вільною, герою книги вже мало бути за сімдесят. Чи було його життя в такому разі щасливим?
Хто зна, сказала на те моя подруга, якби він існував насправді, жив, боровся, не зраджував своїх переконань і дожив до незалежності, то, мабуть, він був би щасливою людиною. Я думаю, що от мені пощастило, я народилася у незалежній Україні. Я не бачила тоталітаризму, я з того покоління митців, яке може творити українською і бути почутими не лише в Україні, а й у світі. Моя бабуся ніколи з цим не погодиться. Для неї моє покоління нещасне, бо майже половина нашого життя припала на війну. А ще я не хочу, щоб вам здалося, ніби усе зло у цьому світі родом виключно з Росії. Тільки половина, гадаю. Утім, це краще перевірити статистично у світі, там, де Росії більше нема. Історії тих народів, про які я пишу у цій книзі, досі тривають. Проблеми, які я згадую, досі не вирішені остаточно. Я поставила крапки після їхніх перемог, але народи ці усе ще існують, а історія їхня триває. Те, що сталося у двадцятому столітті, багато в чому визначає століття двадцять перше. І мені хотілося показати вам оці перемоги, навіть якщо довго і щасливо після них не було, або тривало зовсім недовго. Ці перемоги продовжують впливати на світ і зараз. Хто зна, чи народилася б я, чи писала б ці рядки українською, якби не короткочасний тріумф першого зимового походу. А як ви гадаєте?